У передмісті Парижа Ле-Бурже відкрилася міжнародна кліматична конференція під егідою ООН. Планується, що її відвідують представники ста дев'яноста п'яти країн, у тому числі сто сорок сім глав держав і урядів. Як пише Ле Фігаро, конференція триватиме п'ятнадцять днів і має стати вирішальною для досягнення нових домовленостей по боротьбі з глобальним потеплінням. Зокрема, планується домовитися щодо дій, які дозволять уникнути підвищення температури більш ніж на два градуси Цельсія і знайти принаймні сто мільярдів євро на рік для боротьби із бідністю. Президент Російської Федерації Володимир Путін відмовився зустрічатися з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом на конференції зі змін клімату, яка тридцятого листопада почалася в Парижі. Реджеп Таїп Ердоган неодноразово пропонував провести переговори з президентом Росії на саміті в Парижі, а також домагався телефонної розмови з Володимиром Путіним. Помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков говорив, що Кремль відмовляється від контактів з Ердоганом, оскільки Туреччина не принесла вибачень за атаку на російський бомбардувальник Су двадцять чотири, який був збитий турецькими винищувачами двадцять четвертого листопада. Ердоган висловив співчуття з приводу катастрофи Су двадцять чотири, але приносити вибачення відмовився. Більш того, він зажадав від Росії вибачень за порушення повітряного простору Туреччини. Російський режисер Ельдар Рязанов помер у віці вісімдесят вісім років. За попередньою інформацією, причиною смерті стала серцева недостатність. Ельдар Рязанов помер у ніч на понеділок у лікарні. Більше тижня тому його шпиталізували через проблеми зі здоров'ям. Народний артист ес ер ес ер Ельдар Рязанов зняв приблизно тридцять фільмів. Майже всі вони стали популярними у радянському та російському кінопрокаті. Найвідоміші з них – «Карнавальна ніч», «Гусарська балада», «Бережися автомобіля», «Жорстокий романс», «Службовий роман», «Гараж», «Іронія долі» або «З легким паром», «Вокзал для двох». Борщовий набір в Україні в листопаді подорожчав на одинадцять відсотків і тепер коштує в середньому тридцять чотири гривні. Як порахували експерти аграрних ринків, найбільше за місяць подорожчала капуста на двадцять відсотків і морква на дванадцять відсотків. Паралельно з цим подорожчав цукор на п'ятнадцять відсотків. Зниження цін на соціальні товари зараз не прогнозують. У той же час Мінагрополітики заявляє, що на сьогодні немає підстав для подальшого зростання цін на продукти борщового набору. Нагадаємо, за рік ціни на продукти підскочили в п'ять разів. При цьому, за даними Держстату, середня зарплата зросла за рік всього на двадцять п'ять відсотків або на вісімсот шістдесят три гривні. За минулу добу в зоні проведення АТО поранених і загиблих серед українських військових немає. Про це в ході брифінгу заявив спікер адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За минулу добу в зоні АТО жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений, сказав Мотузяник. Раніше повідомлялося, що бойовики тринадцять раз обстріляли позиції сил АТО.
В ніч з суботи на неділю, двадцять восьмого листопада, на Еспріт Арена в німецькому Дюссельдорфі тридцятидев'ятирічний боєць Володимир Кличко програв за очками двадцятисемирічному британському велетові Тайсону Ф'юрі. Рішення усіх трьох рефері було одностайним – сто п'ятнадцять сто дванадцять, сто п'ятнадцять сто дванадцять та сто шістнадцять сто одинадцять. Непереможним Кличко-молодший залишався з десятого квітня дві тисячі четвертого року, відтоді як його в чемпіонському бою відправив у глибокий нокаут американець Леймон Брюстер. Кличко, на рахунку якого за дев'ятнадцять років виступів на професійному рингу було шістдесят чотири перемоги, з них п'ятдесят три нокаутом, при трьох поразках у шістдесяти семи боях напередодні бою проти Ф'юрі припускав, що цей поєдинок може стати передостаннім у його кар'єрі. Завершити виступи Володимир планував об'єднавчим чемпіонським поєдинком з чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі Деонтеєм Вайлдером зі США. Рішення про відсторонення від служби священника п'яниці у селі Гільча Здолбунівського району було прийнято керівником Української православної церкви Московського патріархату у Рівненській області. Валерій Усик, настоятель храму Святого Миколая Української православної церкви Московського патріархату в селі Гільча, тривалий час випробовує терпіння односельців не лише пиятикою, а й іншими зовсім небогоугодними справами. Його прихожани вирішили не чекати довго, а наполягати на адекватному покаранні для свого батюшки. Свої претензії вони висловили під час зустрічі з митрополитом Рівненським і Острозьким Варфоломієм, яка відбулася сьогодні. Зі слів учасників зустрічі було прийнято рішення, що церква в Гільчі отримає нового настоятеля, а сам Валерій Усик отримає ще й церковне покарання за негідну поведінку. Нагадаємо, днями інформаційний простір Рівненщини розірвала історія з п'яним священником, який був затриманий нещодавно в Рівному активістами Автомайдану і поліцією. Голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков нині на зустрічі з нардепами заявив, що центр надання адміністративних послуг на Майдані Просвіти два запрацює до кінця цього року. За його словами, наразі туди шукають професійних працівників, які надаватимуть адмінпослуги мешканцям Рівного та Рівненського району. Навколо будівлі облради вже зняли огорожу. Всередині приміщення, де буде ЦНАП, ще тривають роботи. За словами голови облдержадміністрації, управління юстиції спільно з місцевою виконавчою владою наразі також шукають приміщення у районах для місцевих центрів надання адміністративних послуг. За касаційною скаргою прокуратури Рівненщини пансіонат Шацькі озера залишено у власності держави. Погодившись із доводами прокуратури Рівненської області, викладеними у касаційній скарзі, Вищий господарський суд України двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року залишив у власності держави будівлі та споруди пансіонату Шацькі озера загальною площею десять тисяч квадратних метрів вартістю дев'ять цілих чотири десятих мільйони гривень, повідомляє прес-служба прокуратури Рівненської області. Зокрема, прокуратура довела, що спірними об'єктами нерухомості незаконно розпорядився у дві тисячі першому році на користь приватної структури орган місцевого самоврядування, який ніколи не був власником зазначеного майна. Про те, що пансіонат перебуває у чужому володінні, стало відомо Фонду державного майна України за результатами проведеної прокурорської перевірки у дві тисячі одинадцятому році. Таким чином, за активної позиції прокуратури захищено інтереси держави у сфері державної власності.